А ви знали, що флікери, які роблять із світловідбиваючої тканини, не тільки допомагають вам бути видимими в темний час доби на дорозі, але й є популярним елементом в моді? Перше її використали шотландські залізничники, аби перевірити, наскільки знизиться кількість Д Т П. Результат був феноменальним. Тому світові бренди одягу почали активно використовувати світловідбиваючу тканину в своїх моделях. До слова, Україна також не відставала від світової моди та проводила конкурс серед молодих дизайнерів під назвою Safe Fashion, головною умовою якого було використання будь-яких елементів, що відбивають світло. Але чому це важливо? За даними Національної поліції, минулої зими на дорогах України було зареєстровано понад двадцять три тисячі Д Т П із загиблими і травмованими. І серед них майже чотири тисячі Д Т П за участі дітей. Тому флікери є не тільки елементом безпеки, що може врятувати вам життя в темну пору доби, але й стильним аксесуаром для вашого образу.